Привіт, палкі вболівальники київського «Динамо», це ваш синьо-білий простір. У нас є ексклюзивні новини безпосередньо від генерального директора Слована Братислава Івана Камотрика-молодшого про нещодавнє підписання контракту за участю нашого клубу. Залишайтеся на зв'язку до кінця, щоб дізнатися всі подробиці. По-перше, Іван Камотрик-молодший спростував чутки про те, що переговори про перехід півзахисника київського Херсона Родрігеса в київське «Динамо» були перервані через протистояння Слована з московським «Динамо». Він підкреслив, що ця інформація абсолютно неправдива і що переговори пройшли дуже коректно. Директор висловив подяку представникам нашого улюбленого українського клубу. Дивно, але контрольна гра між Слованом і «Динамо Москва» в Катарі минулого тижня викликала більше суперечок у Словаччині, ніж за кордоном. Камотрик-молодший наголосив, що спорт має об'єднувати, а не роз'єднувати, і цей випадок тому приклад. У вчорашньому повідомленні Слован підтвердив підписання Родрігеса. За неофіційною інформацією, мова йде про річну оренду, рівно до закінчення контракту гравця з «Динамо». А тепер, вболівальники, давайте тримати ці точки пов'язаними та сподіватися, що Родрігес сяє у футбольці Слована з Братислави. Ми з нетерпінням чекаємо на його виняткову гру в новому клубі. Бажаємо вам удачі в цій новій подорожі. Ось і все на сьогодні, шанувальники. Слідкуйте за новинами, підписуйтеся на канал, вмикайте сповіщення і до зустрічі в наступному відео. Біло-блакитні обійми.